Процес створення шерстяних виробів – робота клопітка і трудомістка. Натуральні, гіпоалергенні і, до речі, найтепліші шкарпетки саме з овечої вовни. Щоб сплести такі шкарпетки, потрібно прикласти чимало зусиль.
Тож запрошуємо вас до майстер-класу, під час якого пропонуємо вам доторкнутися до старовинного ремесла – прядіння з овечої вовни. Прядіння з овечої вовни – це не просто ремесло, це мистецтво, справжнє мистецтво, яке пов'язує нас з багатовіковою історією, культурними традиціями, природою та надає можливість створити справжню нитку, яка стане основою для виробів із овечої вовни.
Під час майстер-класу у вас буде чудова нагода пройти весь шлях від вівці до нитки, побачити, як багато процесів робили наші пращури, аби отримати таку нитку. У сучасному світі, сповненому автоматизації, прядіння вручну дає змогу сповільнитися, зануритись у творчість і створити щось унікальне своїми руками.
Робота з овечою вовною дарує нам особливе відчуття, відчуття тепла та розкриває наш творчий потенціал. Це ремесло може стати вашим майбутнім хобі, джерелом натхнення або навіть частиною творчого бізнесу.
Запрошуємо вас відкрити для себе дивовижний світ прядіння і відчути радість творіння своїми руками.
Щоб отримати вовняну нитку, треба приготувати сировину – вовну. Її отримують після стрижки овець, а робити це бажано навесні. Зістрижену вовну потрібно перебрати, очистити від зайвого сміття, а це бур'яни, бруд і різні домішки.
Перебрану вовну слід гарно вимити. До теплої води додаємо миючий засіб. Легенько занурюємо в отриманий розчин вовну і прожмакуємо її. Робимо це легкими рухами, щоб уникнути валяння. В давнину миючих засобів не було, тому мили вовну у заздалегідь приготовленому лужному розчині, водному настої деревного попелу. Після цього вовну промиваємо кілька разів у чистій воді, доки вода не стане прозорою. Промиту шерсть гарно висушуємо на свіжому повітрі, уникаючи прямих променів сонця. Для отримання гарного пухкого волокна шерсть спочатку розтріпуємо руками, розпушуємо скуйовдені волокна, а потім за допомогою щіток гарно прочесуємо. Від цього залежить, якою гладенькою чи кострубатою буде нитка. В давнину чесали вовну на дерев'яній щітці. Зараз використовують залізні, більш якісні, які дають якісну м'якеньку шерсть. Потріпані, розчесані пасма рівненько складаємо у купу, щоб зручніше було прибити до куделі. Вовна підготовлена, тож починаємо диво прядіння, а творити його будемо на старовинній пряльці.
З куделі беремо невеличку пасму вовни і з'єднуємо її з ниткою, намотаною на котушці. Вона нам слугуватиме для початку творіння нитки. Запускаємо процес прядіння, натискаємо на педаль, починає обертатися колесо, а нитка намотуватися на котушку. Однією рукою подаємо вовну з пасма, а іншою фіксуємо скручення нитки. Намагаємося рівномірно висмикувати шерсть, щоб отримати ниточку однакової товщини. Це досить довгий, монотонний процес, але без нього ну ніяк. Для того, щоб виріб із вовняної нитки був пружнішим, міцнішим, еластичнішим, з двох ниток скручуємо одну подвійну. Під час майстер-класу ми отримали не тільки нові навички, але й можливість створити унікальні вироби, в які вклали тепло та любов наших сердець.
Сьогодення потребує нашої підтримки та участі. Тож передаємо наші вироби захисникам. Нехай вони їх зігрівають та не дадуть генералові Морозу стати на бік ворога.